Мій колишній якось сказав, що стосунки процвітають, коли чоловік любить жінку більше. Я щойно згадував свої стосунки з колишньою, і є дещо, що вона сказала, і це мене дуже зачепило. Вона сказала, що стосунки стають кращими, коли хлопець більше любить дівчину. Що ви думаєте з цього приводу? Я завжди вважав, що в стосунках повинні бути обидва партнери, які намагаються любити іншу людину більше. Іноді жінці доводиться більше любити чоловіка, іноді й чоловікові доводиться більше любити жінку, іноді важко любити один одного, а іноді легко любити один одного однаково. Коли тільки одна людина справді докладає зусиль, щоб показати, що вона любить іншу людину у стосунках, вони приречені на невдачу. Люди не розуміють, що прив'язаність – це не кохання, але тривожно прив'язана людина здається більш закоханою, ніж її партнер, який уникає прив'язаності, особливо якщо ви не знаєте, що таке стилі прив'язаності. Перший частково прагне більшої близькості та ласки, другий часто відчуває, що однією ногою стоїть за дверима. Неможливо точно виміряти, наскільки сильно хтось когось кохає, тому все залежить від сприйняття любові. Моя колишня дружина була більш тривожно прив'язана до мене, а ми були разом двадцять два роки. Здавалося, що вона любить мене більше, ніж я її. Моя колишня дівчина уникала мене, а я був дуже прив'язаний до неї, і ми не прожили разом і двох років. Мені здавалося, що я любив її більше, ніж вона мене. Тож передумова, безумовно, хибна. Я думаю, що обидві людини повинні любити один одного до біса близько, до однакового, щоб це спрацювало. Це порада, яку я даю своїм дітям. Один з моїх дітей зустрічається з партнером, який має певні проблеми зі здоров'ям. Я сказала їм, що стосунки не бувають п'ятдесят на п'ятдесят, коли кожен намагається зробити стільки, скільки робить інший. Стосунки – це сто на сто, де кожен намагається зробити стільки, скільки зможе. Ваші сто і сто вашого партнера ніколи не будуть однаковими, але вони обидва повинні викладатися на всі сто. Це не обов'язково правда. Багато зрадників все ще кохають своїх дружин і дівчат, просто в них є діра, яку любов сама по собі не може залатати. Насправді, я б сказав, що повага є основою міцних довготривалих стосунків, любові недостатньо. Чоловік може кохати жінку і при цьому робити речі, які шкодять стосункам, тому що він не любить і не поважає себе, щоб підтримувати межі стосунків. Коли бракує поваги або до себе, або до партнера, чоловік саботує стосунки. Жінки теж так роблять, але дуже часто це трапляється з чоловіками, які не доросли до зрілого рівня доброчесності.
Я б не назвав це любов'ю, принаймні не справжньою любов'ю. Справжнє кохання, будь-яке, не тільки романтичне, це бажання найкращого для іншої людини. Ти захищаєш і плекаєш її, а не робиш те, що може завдати їй болю. Справжня любов – це коли хтось завжди прикриває твою спину, а не встромляє в неї ніж. Любов, яку відчувають люди, про яких ви говорите, це не любов до іншої людини як до особистості, це любов до ролі, яку людина відіграє у власному житті, за користь, яку вона приносить, за почуття, які вона надихає, за те, як вона робить життя легким і веселішим. Я думаю, що це різновид любові і, можливо, це єдина любов, на яку хтось здатен. Так буває з багатьма людьми, але це не справжня любов. Проблема не в тому, що любові недостатньо, а в тому, що люди не вміють любити. Я любив свою колишню більше, ніж вона мене, це точно. Зараз ми не разом, таке трапляється, і це не повинно заважати вам зустрічатися і закохуватися. Кохання вимагає зусиль від обох партнерів, а не тільки від одного. На основі мого минулого теперішнього досвіду як жінки, я починаю вірити, що це правда. Це не означає, що жінка не буде вас глибоко любити, але чоловіки часом дійсно диктують плин і силу стосунків. Тож, якщо вони люблять вас більше, і, звичайно, ви любите їх, це буде щось здорове, тому що вони хочуть, щоб так було для обох сторін. Погодьтеся, це дуже сексистський підхід, але найбільш міцні стосунки, які я бачив, наприклад, у дуже старих людей, були тоді, коли чоловік був без розуму від своєї дружини. Не те, щоб дружина не любила їх, але чоловіки робили це трохи більше. Вони мають більш схильність кидати свої сім'ї, і існує цілий феномен, коли вони вмикають дружину, коли та вагітніє або ревнують до дітей. Це до біса сексизм, але в будь-якому випадку вони кажуть, що той, хто менше піклується, менше ризикує, а жінки вже несуть більший ризик у стосунках. Я думаю, що жінки від природи більш віддані, самовіддатні та уважні, ніж чоловіки, тому якщо вони кохають чоловіка, для них дуже природно йти на компроміс, точно оцінювати мову кохання свого партнера, дарувати значущі подарунки, сюрпризи тощо. Чоловікові легше кохати жінку і водночас фліртувати з іншими жінками, лайкати їхні фото тощо. Їм легше піти або покинути своїх партнерів, коли вони хронічно хворіють або виникають інші проблеми, які можуть порушувати сексуальне життя.
Їм легше відчути, що це нормально, просто запитати дружину, що вона хоче на День матері, день народження тощо, і не докладати над цим зусиль. Я думаю, що це значною мірою пов'язано з тим, як ми соціалізуємо чоловіків жінок і нашими очікуваннями щодо них. Тож неминуче, коли чоловік любить трохи більше і робить все це, стосунки стають міцнішими. У Готмана є книга для чоловіків, в якій він розповідає про те, що саме чоловіки визначають, як складаються стосунки, і я думаю, що це пов'язано з тим, що я описав вище. Очевидно, що це стосується не всіх стосунків, але я думаю, що це правда для більшості гетеросексуальних стосунків. Згоден, щоразу, коли я любив свого партнера більше, він буквально ламав мене. Одного разу, коли я благала його пояснити, чому він став апатичним і злим, він лише сказав, що я ідеальна. Виявилося, що у нього були якісь особисті демони, з якими він боровся, виплеснув свою лють на Бога і Всесвіт, на мене, і почав зраджувати. Він клянеться, що ніколи не збирався йти, що він справді думав, що у нього немає причин залишати мене, незважаючи на таку ненависть. Чесно кажучи, мені здавалося, що він ненавидить мене до глибини душі. Йому довелося зізнатися, коли я запитала, чи має він когось іншого, щоб я зрозуміла, що кохаю його надто сильно, що все, що я думала про нього, було просто моїми уявленнями про минуле і про те, яким він був колись. Насправді ж, останні чотири роки він був до біса злим. Це був найболючіший і руйнівний час у моєму житті, і я пережила дуже, дуже погані часи. Я жінка, і мій колишній партнер-чоловік якось сказав щось подібне. Я думаю, що він просто уникав жінок, звик бути з нужденними жінками і хотів хоч раз відчути себе одержимим кимось. Він був чудовим і дуже підтягнутим, спокійним і мудрим, тож, гадаю, жінкам було легко бути одержимими ним. Однак зараз у мене набагато здоровіші, щасливіші стосунки, і я не думаю, що хтось із нас кохає іншого більше. Я вважаю, що любов – це вібраційна частота, на яку ми налаштовуємося. Її не можна виміряти в кількісному відношенні, але ми можемо виливати прихильність один в одного, і я вважаю, що чоловічий вираз турботи часто є більш відвертим, тоді як жіночий вираз турботи є більш тонким. Наприклад, чоловік купує будинок, а жінка робить його домом. Очевидно, що зараз ми живемо в більш сучасні часи, і це вже не обов'язково, але жінки, як правило, приділяють більше уваги дрібним деталям. Я думаю, це кращий спосіб сказати це. І ці речі не такі очевидні. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей! Ще побачимось!